Ну що ж, мої дорогенькі, ось мої брами. Бачите, ось брама, ось брама, оце брама. <laughs> Теж з голиші. З голиші штучок 5. Жодної брами. Жодної. Тут ще мої бройлери десь є. Ну, помість бройлер і звичайний. Ну, якось так, одним словом. Жодної брами немає. Жоднісінької. Холодно, да? Значить, я з такого старого трильяжу таким брудер поки що на пару днів їх тут повигрівати. У мене тут тепла підлога ось лежить, так, під низом. Вона зверху. І от так наверх іде по колу. Не знаю, видно чи не видно. В теплій підлозі в мене є регулятор температури, щоб не піджарилися. Тумбочка із клином. Двірочка, склина, і сюди, де тепла підлога, я кладу градусник, тому що буває за 40 зашкалює, за 45, або, ну, щоб була хороша температура. Тримаю 38-40. Ну, от мої брами. Отакі голошиєчки. Вийшли всі 14. <laughs> До інкубатора нарікань нема. І це не вина інкубатора, що замість брами отаке чудо. Та ще й настільки воно схрещене, що, ну, ще ось голошийка, так? А це що? З голошиї. Якось так. Ось мій бройлер. Такий хльосенький. <laughs> Покруч. Півник тут несушка. А тут все. Брами. Ось про що я говорила. Ну, це вже взагалі саме більше не хочу голошийок. І ось вона схожа на іспанку, мабуть. І на іспанку. А ще, якщо, не дай Боже, оце буде мастер Грей, ну вони такі біленькі, ось більш схоже. Це взагалі кошмар. Чому? Тому що вони, іспанка і голошийка нормально, а от мастер Грей, я не знаю чому. Вони їдять яйця, вони клюють друг друга, вони дуже агресивні, вони там мерву роблять, все перевертають рить. Взагалі неспокійна дуже птиця. Я розумію, що смачна і м'ясна, але не хочу я її. Також не хочу і голошийок, і іспанок. Взагалі не хочу. Це всі я віддам свекрусі потім. Ой.
Ось так. Ось такі справи. Пану Миколі великий привіт. Тимощук, чи як там, де там, зараз чекайте, гляну. Так, Томащук Микола. Так, оприділив його Viber. В OLX він як Микола. Було в нього фото з Фейсбуку, яке зараз він вдало видалив. Трішечки змінив, але браму таку сіру, як це ж вона, мраморна. І ще один вид брами там в нього є. І додали, здається, в нього ще декілька там нових сортів, <laughs> скажімо так. Було більше в нього на той час брами викинуто. І що написано в оголошенні? Породи тримаються окремо, 95% оплоду. Якщо потрібно, навіть виведу цыплят. Ну, цыплят, можливо, він і виведе тих, що потрібно. А от з яйцями у вас, пан Миколо, <laughs> великі проблеми. Голошиї в нього взагалі ніде не продається, і брами, ой, не брами, домінанта в оголошеннях. Якось так. Таке в мене вже було. Було в мене колись з Новограду приходило мені яйце, але там я замовила десяток для проби і сказала, що якщо щось, то я вас буду замовляти по 100 штук, два інкубатори на 50 яєць. Тоді, це років 10 назад, була птиця така, ну, ще рідкісна в наших краях, і хто бачив мене її, всі дуже просили, всі дуже хотіли, тому я думаю, о, зараз зароблю. Замовила 10 штук, вийшла брама, я замовляю 100, в них 100 не було. Слава Богу, вони не доклали магазинними, але доклали домашніми. І було тоді 70 яєць, був дуже хороший оплод, до речі, а вийшло звідти все. І брама, і голошийка, і іспанка, і покручі різні, і все-все-все, окрім брами. Ось так. Ну, хоч за це дякую, що хоч щось вилупилось. А тут 30 яєць, ні жодного яйця на неоплод не покладено, половина більше неоплод. 95% оплоду написав, ну не знаю. Ось такі справи. Тому з OLX я вже зав'язую. Я, до речі, мала з ним зав'язати ще раніше, до вилупу цыплят. Чому? Тому що в мене є великі замовлення на моїх несушок. Вони звичайні, Ломан Браун, Ред Ломан Браун, здається.
і White. Так я купувала, принаймні. Так вони себе ведуть, як несушки. Худенькі курочки, які несуть яєчка. У мене є замовлення, замовлення непогані. І плюс я хотіла ще собі несушок для того, щоб залишити на яйця. Є великий спрос у нас на яйце домашнє. Кожного дня в чоловіка питають, ми просто продавали раніше. І ось в мене було тих 20 курочок минулого року, і всі яйця уходили на село в нас. Тому хотіла ще й собі залишити, і думаю, навіщо мені цим займатися, якщо я можу ось зараз свою птицю вивести. Але ще так склалося, <laughs> що мені нагадали, <laughs> що не варто на OLX взагалі щось купувати. І ще, до речі, щодо цих оголошень. А там фото як з домашнього хазяйства, так по окремих породах. Але я колись продавала на OLX щіночки. У мене дві вівчарки було ще минулого року вони були, і один кабільок. Із-за того, що вони були в одному дворі, і я викладала фото, свої відео, хто дзвонив, зразу скидала, скажімо так, онлайн, будь ласка, все-все-все. Приїжджали до мене за ними з усієї України. Чому? Тому що і тут умудряються обманути. З документами продають, вибачте, хрен зна що. Таких багато до мене приїжджало, і от вони дивилися: мамка, папка, все, беремо. Із Черкаси, з Миколаєва в Житомирську область їхали по цих щеночків. І, скажімо так, заробіток був дуже непоганий. Ці вівчарки приводили два рази на рік, десь рік і 2 місяці, вони приводили кожна по два рази, по два виводки. Я продавала по 100 доларів щіночок, на той час це було по 30 гривень долар. І на той час чистокровна вівчарка коштувала від 11 тисяч. Зараз не знаю, а от моя така вівчарка від 11 тисяч коштувала. Тому летіли до мене, як казав один з Миколаєва приїхав, каже, з Миколаєва приїхав, каже, в нас такі ціни, що мені вигодніше потратитись на бензин, тут у вас купити щеночка і приїхати додому, я ще в плюсі залишуся. То він взяв два щіночка, щоб ще там одного продати. Ось так. Ну так, по-різному. Так я до чого? Продаю, значить, я щіночків, звісно, я оглядаю на такі ж схожі оголошення. І дивлюсь, мої щенки продають. Тому фото моїх щіночків, моїх собак. Просто взяли, нагло стирили. Я не знаю, як OLX, тоді дуже так тяжко, я свої однакові фото не могла викласти в оголошенні. Два оголошення з однаковими фото не могла зробити. А тут нате вам.
І тому я так думаю, тому що мені випала точно така фотографія в Тіктоці білоруського блогера, який продає цю Ізабелу Браму, <laughs> чи як не Ізабела, чи мраморна, як вона правильно, голубенька така Брама. Ось так. Ну, якось так я вважаю. Щось там не то. Це по-любому, тому що, ну, такий обман уже, що просто капець. І також в Тіктоці ж випало жіночка, яка там викидає відео і з плаваючими буквами, як правильно називається порода, і її прізвище, ім'я, для того, щоб не тирили фото і відео, і не викладали, бо, каже, стирили і продають як Ломан Браун Вайт. А то взагалі не Вайт, то взагалі якась там порода, просто вони білі, такі великі гребні, гарні. <laughs> Ну, потрібно бути обережними. Чи там мені сумно від цього, чи я там жалію. Та ні, я така людина пофігіст. Я давно бережу своє здоров'я, до такого я відношусь. Ну, да, невдачка. Це настільки мелочі, повірте мені, життя показало, що є більш важливіші проблеми. Головне, щоб твоя сім'я була здорова, щоб все було в сім'ї до ладу, щоб в Україні в нас було до ладу. А це все такі мелочі. Гроші заробляться, людині тій те все вернеться. Не знаю чому, як кажуть, всесвіт чомусь так завжди, чи то допомагає, чи ще щось. Дуже багато випадків, коли мене обманювали, коли, ну, не обманювали, коли щось робили погане і чомусь людям це все верталося. Ще й останнього разу досить дуже швидко вернулося. Тому тут я не хвилююся і своє здоров'ячко я бережу, не розчаровуюсь нічого, навіть якби там нічого не було. Я коли купувала, я вже була до цього готова, по-перше, тому ризики я враховувала. Тому і повторюю, що я наперед в OLX, в оголошення не плачу. Я ще думала гусячих яєць купити, телефоную я за гусячі яйця, а вони так, ферма, викинуто, що це ферма, велике стая гусей, там, не знаю, більше 100 штук. Я телефоную, вони під збір на кінець березня, 30% предоплати і за день повна оплата. Кому? Що? Номер телефону, без фото, там дві фото, не Бог зна чиїх, тут, ну, вибачте. Більше, звичайно, довіряю блогерам в соцмережах, дуже багато є. Є в Тіктоці, в Ютубі, але тут також потрібно бути дуже обережними. Дивитися, скільки той блогер років уже в даній соцмережі. Тому що ті, що по місяцю, по два і по півроку, то це все зрозуміло фейки, всякі різні обмани знову, і там же ж також хочуть нажитися.
А такі, які по 4, по 5, по 6 років, так, тим людям я довіряю настільки, що можу навіть і заплатити наперед. І там є отзиви. Ну, отзиви можна повидаляти, але все рівно бачиш, і птицю показують майже там через день, і всяке таке. Ну, оскільки я вирішила не купувати вже яєць, я вирішила, куплю живої птиці. Ми так з чоловіком поговорили. Гуси. Хочемо, ну, гуси я хочу просто для заробітку свого собі. Тому що заробіток колись був дуже-дуже гарний на гусенятах. Я просто цього року вже сформую своє стадо. Тут я їх тримати не буду, звісно, в місті, тому що вони дуже шумні. Будемо тримати в селі. Я їх просто тут стартону і вигодую, тому що в селі буде за ними дивитися чоловік. Ну, це таке випустив, запустив і води поставив, їсти поставив, все на цьому. Він більше за ними, ну, не буде точно дивитися. А вони тут виростуть до періоду, поки вони стануть там голосними дуже. Це саме головне. І далі я їх в село. І там він мені буде привозити інкубаційне яйце, але це буде на слідуючий рік, тому що буду брати гусенятами. Також і птицю курей буду купувати живими цеплятами, може дорослими курми десь, де як побачу. Буду їздити на ринки, буду заходити в відділ птахів, оце, ну, де продають цеплят курей. По різних містах літом будемо кататися, то буду старатись заїхати на ринок, подивитися. Не хочу більше я інкубаційних яєць. Ну, взагалі не хочу інкубаційних більше яєць, тому що є великі замовлення, скажімо так, саме на цю несушку. А ще хочу собі вивести бройлерів. Ну, бройлерів нам тут знайомий, в нього інкубатор, ми в нього завжди брали цеплятами. Цього року зателефонували, спитали, чи можна взяти яйця в нього, ну, купити. Він сказав так, тому так, ще куплю яйця бройлерів, закладу і буду собі несушки виводити. Бо замовлення там одні хочуть до 50 штук, другі по 20, і там в селі, як почули, всім дай, всім дай. Які вони будуть, звісно, я не знаю, тому що я так розумію, що вивести цю несушку їх також там схрещують, бо в мене несушки червоні, білі, нема в мене домінанту взагалі, і півник несушка. І два молодих півника від цих. Хоча минулого року квочка висиділа рижих, не знаю, як так сталося, цього року я в інкубатор заложила, от перших дві моїх несушки вийшли темні, домінанти. Ще й так вийшло курочка і півник. Два домінанта сірих таких.
То я розумію, їх, мабуть, також схрещують, чи як там в них в крові це є. Тому які вони будуть, не знаю. Я попередила, люди сказали, все рівно давай. Ну, давай, то давай. Ось так. Тому будьте обережними. Не знаю, як там з тим OLX працювати. Мені приходили в магазині яйця. Було таке, що коробка, ну, 30 штук, ложить великий лоточок. І зверху, звісно, щоб вони не побилися. І я так відкриваю коробку завжди, дивлюсь, яйця є, головне, щоб були, забираю. А це щось мені таке підозріло білі були. Я розрізаю той скотч на пошті, відкриваю, а там прям з печаточкою С1. Пищеве яйце. Ну, я наперед ніде не платила, тому до побачення. Але люди надіялися, що я заберу. Ось так. Ну що ж, всім вдалої інкубації, хто цим займається, всім здоровеньких пташеняток, щоб росли, радували вас. Будьте обережними, звісно. Якщо щось не вдалося, ні в якому разі не засмучуйтесь, воно того не варте, наше здоров'я, це все відкладається там, <laughs> тому, ну, тут також треба навчитися бути таким пофігістом. Я до цього дуже довго, до речі, йшла, я колись дуже в собі все переживала. Поки от уже сердечко там не почало намікати мені: досить, пропускай все мимо ушей. Ну, так зараз я і роблю. Слава Богу, навчилася. Тому і старайтеся також не брати близько до серця якісь такі дрібні проблемки, тому що на даний час це все дрібні проблеми. У нас більші проблеми є, і я ж кажу, головне, щоб були в сім'ї всі здорові, живі. І це велике щастя, від цього радуйтеся, радійте цьому, а то все добре, що цим взяло, да? Отак кажуть. Все, поки що буду завершувати відео. Всім здоров'ячком і миру нам.